Завжди потрібно. І на даний час це саме-саме актуальна зброя.
Військові кажуть, дрони – багатофункціональна та необхідна техніка для знищення ворога.
Вони можуть нести такі боєприпаси, які можуть знешкоджувати і піхоту, і техніку, і броньовану, і позиції укріплені. Так що це досить універсальна на даний час зброя.
200 FPV-дронів передали нашим захисникам на фронт від громади Дніпра. Зброя буде також допомагати і у розвідці позицій окупантів.
По-перше, я хотів би подякувати Дніпровській громаді за систематичну допомогу. Від Дніпра ми отримуємо вже не перше. Почали отримувати з початку повномасштабного вторгнення ворога на територію України. Допомагали нам, не тільки FPV-дронами, було дуже багато різноманітної допомоги.
За словами військових, дрони – одноразова річ, адже, направляючись до ворога, назад не повертаються, тому їх багато не буває.
Це дрони різних типів. Основна відмінність кожного з них – це те, що один з них може підіймати більше ваги з вибухівкою. Це ми робимо з початку повномасштабного вторгнення, з лютого 2022 року на постійній основі. Кількість заявок завжди збільшується і міська влада завжди йде на допомогу, тому що хто, як не ми, можемо наблизити нашу перемогу разом з нашими військовими.
Міська влада продовжує приймати заявки від військових та передавати необхідну зброю. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Dnipro TV.